Різні магазини. Зараз підійдемо до гуся. Дивіться, який гарний гусь. Красунчик. Кав'ярня Бондаренко. Ось дивіться, яка гарна кав'ярня. Взуття новий товар. Ось така кав'ярня. Фреш апельсин п'ятдесят п'ять гривень. Акція. І ось ми вийшли на вулицю Ринкова. Центральний ринок, квіточки, великий вибір. Ось іще один гусь. Біля щодня. Торговий комплекс щодня. Зараз покажемо вам ціни в неділю. Так, полуниця двісті п'ятдесят гривень. Уже бачу, полуниця двісті п'ятдесят гривень. Дуже гарна, яблучка п'ятдесят п'ять гривень. Помідори сто сімдесят гривень, сто гривень. Банани, мандарини, полуниця, персики. Зараз з вами прогуляємось, покажемо.
Дивіться, зелень є все. Цибулька сорок п'ять гривень. Перчик десять гривень гіркий, одна штучка. Так, перчик сто гривень. Дивіться, перчик сто гривень. Цукіні сімдесят п'ять гривень. Капусточка, огірочки. Все молоденьке, гарненьке. Огірочки сімдесят гривень. Бачите? вісімдесят. Молодий часник двадцять гривень, молода цибулька десять гривень. Так, полуничка є. Зараз пробіжимося там, де критий ринок. Бачите, є і яйця, і молочко, все, що вам потрібно. Все є. Аптека. Бістро зачинено. Дивіться, молочко, яйця, зелень. Зараз вам покажу новий критий зелений базар. Дивіться, собачки сплять. Ось закритим ринком є ось такий новий зелений базар критий. Дивіться, яблучка п'ятдесят гривень, капусточка п'ятдесят гривень, ця сорок гривень, молоденька сорок п'ять гривень. Бачите? Полуничка двісті п'ятдесят гривень, помідорки сто п'ятдесят гривень.
Бачите, все є. Дуже гарне, приходьте. Картошечка тридцять гривень, помідорчики сто десять, сто тридцять, дев'яносто. Все гарне, смачне, пахне. сорок п'ять капусточка. І дивіться, який гарний критий риночок зробили. Там є туалет. Зараз підемо подивимось, начебто десять гривень. Дивіться, які прилавки. Бачите, які прилавки гарні. Тут винесли такі прилавки старенькі. Да, вартість послуги вбиральні десять гривень. Ось такий критий риночок. Його ще називають Зелений базар. Дуже гарно. Квіточки висять. Бачите, яка атмосфера гарна. Є отакий ларьочок. Ось такий ларьочок. Там критий риночок. Спецодяг, військовий, мисливський, охорони. Тут теж зелень. А, розсада. Бачите, розсада, помідорчики, капусточка. Розсада. По три гривні одна штучка. Бачите, вулиця Торгова, секонд-хенд є, кому потрібно. Одяг, взуття по сорок, м'ясна лавка, файні напівфабрикати, годинникова майстерня, піцерія Парадайз, салон Дежавю, чоловічий одяг, магазин Шик, різні магазини, бутіки. Це все центр, Фортуна.
Нотаріус, кому потрібно, саквояж, подіум, магазин взуття, Дольче Віта, Бренд Сіті, Флоренс. Дивіться, який гарний бутік. Це у нас був торговий пасаж. Ой, дивіться, як гарно квітнуть квіточки. Нещодавно їх висадили. Герої наші. Яке гарне місто. Ми Закарпаття дуже любимо, обожнюємо. Закарпатський етноресторан «Бограч». Простор, супермаркети, хостел Стар. Все в центрі. Площа Кирила та Мефодія. Алма Експрес. Там далі кінотеатр. А ось театр і ратуша. І ще один гусь. В місті Мукачево три гуся. Давайте підійдемо. Ось такий красунчик. Ви подивіться, вже тут й доріжку зробили майже на Грушевського. Вулиця Мостова.
Вулиця Парканія, Венеція, Сінсей, Епіцентр, Аврора, Кошик, супермаркет. Дивіться, які трояндочки розквітнули. Йдемо в Макдональдс. Біля заправки ОККО на трасі. дев'яносто п'ятий плюс шістдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок і дев'яносто п'ятий євро п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять копійок. Дивіться, скільки людей. Навіть черга. Зараз будемо займати чергу.